Доброго дня! Завітайте за мною в Велмарт. І Джек Деніелс вам буде по акційній ціні сімсот сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. А скільки тут грамовка, зараз я вам скажу. Де тут? нуль сім. нуль сім. Є ще такі, бачите, з жовтою наклейкою. Не знаю, чи вони відрізняються. Є з чорною, зеленою. І он з чорною. І все по акції сімсот сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. А це більше жіночий напиток. Акційний пінаколада двісті сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Шабо, коньячок. Тут можна напитися і залитися. сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І горілка Холіде, холі, холі, бух, холібух. У мене буде це холібух дей. Дар. Хлібний дар. Та я поняла, що це хлібний дар. А хотілося його назвати <laughs> не хлібний дар. сто сімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Він теж йде по акції. Дивіться, яка здорова бутилка, літрова, літр. А он ще шабо, дивіться, яке в такій другій бутилці. сто дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Я не знаю, кому буде це цікаве відео. Може, хтось предпочитає більше літні напітки. Ну, ото типа Джек Деніелс по сімсот сімдесят три гривні. І оцей пінаколада по двісті сорок п'ять. Ну, це, мабуть, дуже хороша акція. А тут далі акцій, мабуть, вже й немає. Ну, це такі два ряда тут в Велмарті йдуть. Е, я вам так трішки цін покажу. Но це ряди, бачите, як я показую, раз. І з другої сторони те ж саме. Це коли, виходить, справа і зліва, це ряди тільки йдуть з алкоголем. Давайте ми пройдемося з вами по дуже дорогому алкоголю, може, це більше цікавить когось. Бо дешеве я не употребляю, а на дорогий мене грошей не вистачає. Хеннесі, дивіться, дві тисячі шістсот чотири гривні. Це, виходить, літр нуль сім, тисяча дев'ятсот сімдесят три. І є нуль п'ять, тисяча п'ятсот сімдесят чотири. А, і ще є нуль тридцять п'ять, триста п'ятдесят грам. тисяча триста, тисяча тридцять одну гривню. Це, бачите, воно йде в коробочці, можна на подаруночок комусь. Мартель, якийсь мартель он іде. Мартел. Мартел то мартел. Я думаю, коментарів должно бути багато. Ви ж там названня напишіть, правильно я його говорю чи неправильно. І не забудьтеся підписатися, поставити лайк і написати класний коментарій. О, бренді, дивіться, було вісімсот тринадцять гривень, стало шістсот сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Знаєте, про горілку, вино, Про алкоголь можна, в принципі, говорити вічно. Це для, для тих, хто, ну, любить такі дорогі напитки і не напивається. От дивіться, в коробочці тисяча двісті сорок дві гривні. Бачите, Арарат. І два стакана вам в подарок. Це, мабуть, пішли все коньяки. Їх тут дуже багато. Вибір. Народ налітає в Велмарт за коньячком. І оце ж треба обов'язково отак от, бачите, сунуть носа і дивитися, що я роблю. А, ось Коблєво. Коблєво в коробочці шістсот три гривні. Таврія двісті дев'яносто п'ять гривень. А от дивіться, акція Київ. Тоже в коробочці так стоїть, можна комусь подарити. Коньяк сімсот дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять копійок, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І он вверху країна. Непогані такі. Ну, більшинство з тих я не пробувала, так як я вам чесно кажу, я його не дуже вживаю. А ну з цієї сторони. Ну тут, бачите, два ряда є. Я так виборочно показую. Джек Деніелс я вам показувала по сімсот сім гривень. Ну це, в принципі, ціна доволі нормальна така. І ось теж Джек Джим Б. Бен. Джим Бен якийсь. Це отак. Угу. А це що, ось бачите, в коробках на подарок. І он коньяк, бачите, дванадцять років щось написано, дві тисячі триста двадцять чотири гривні на подарочок, непогано. Віскі. І то віскі, віскі. Ну це для любителів віскі. Все в коробках. А он дивіться, які здорові бутиля. О, оце взагалі був би для когось замечательний подарок. Можна пити годами. Одну подарить здорову і одну маленьку. Маленьку випив, а потім надливаєш туди ж. Ну, ви, коротше, поняли цю всю математику. Ну, це ось дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень, вісімдесят дев'ять копійок. Ось віскі. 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 І коньячок три тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні. О, клас! Машина!